Вітаю вас на каналі Тихий хутір. На нашому городі ми маємо три різновиди капусти кольрабі з різними строками дозрівання. Сьогодні хочу вам їх показати, показати стан на сьогоднішній день і трішечки про них розповісти. І так, почнемо з того, що сьогодні в нас 2 липня. Перед вами зараз капуста сорту Бланкіт, і це саме сортова капуста, не гібрид. Її ми якраз то вирощували минулого року, тому певний досвід маємо. Саджали ми абсолютно всю капусту за схемою 40 на 40, тобто у нас 40 сантиметрів між рослинами і 40 сантиметрів між строчками у рядку. Як бачите, маємо ще й трішки білокрилки, але в принципі білокрилка саме капусті кольрабі не заважає, тому що вона вражає листя, плід вона не трогає. Звісно, що чим гірше листя, тим гіршим буде плід, але зараз ми, в принципі, її побороли. Скажімо так, в нас немає масовості такої, як була минулого року, хоча й минулого року в нас була білокрилка, але плоди ми продавали. Бачите, такого обліпленого, як минулого року, не було, тобто, в принципі, масовості такої ще немає. І так, капуста Бланкіт. За своїми строками дозрівання це ранньостигла капуста, її вегетаційний період 50-60 днів заявлений. В принципі, на цій стадії її вже можна навіть збирати їсти. Ми на цьому тижні одну вже зривали, пробували. Досить соковита, смачна. І вже можна її навіть давати на ринок. Тобто її розміри достатньо крупні для продажу. Звісно, що вони ще не набрали своєї такої, скажімо, заявленої ваги, заявленого розміру, але, по суті, можна вже починати її реалізацію. Виглядає досить непогано, колір має такий досить привабливий, і через те, що вона цього року в нас не замучена білокрилкою, плюс висаджена досить рано, хоча можна було би ще раніше, то вона має гарний розвиток і ось цю плескату округлу форму, таку, яку зазвичай має капуста кольрабі, тому що минулого року вона в нас була дуже безформена, вона була досить видовжена, якимись такими незрозумілими формами. Ось так виглядає капуста Бланкіт. За схемою посадки їй така підходить, тому що в неї не дуже багато листя, і листя, як бачите, не дуже крупне.
Тобто таке <laughs> досить, досить невеличке. Ось так виглядає капуста Бланкіт. Бачите, є навіть вже такі досить крупні екземпляри, але є і ось такі. Ось такі. Тобто ця капуста може розтріскуватись. На жаль, є в нас і такі. Так, хотіла би ще вам показати десь розтріскану. Ось. Але не можу сказати, що це прям масово. Ну, відсотків 5, напевно, десь є. Ідемо до наступної. Наступною за строками дозрівання в нас іде гібрид Спарта. І здавалося, цей гібрид має бути покращені властивості мати. Але чомусь вона нам не так подобається. По-перше, в неї більше листя. І ось така схема посадки вже, можливо, в принципі, може підійти, а можна було би і ширше саджати. Але що нам не сподобалося, це те, що вона дуже сильно розтріскується. І це для неї реально, можна сказати, масовість. Так, ось бачите? Якщо Бланкіт – це невеликий відсоток, скажімо так, то ось цей гібрид, а це єдиний гібрид у нас, а він досить потрісканий. Хоча на даний момент також, бачите, має непоганий розмір. Ось, і, в принципі, також вже годиться для ринку. Строки її дозрівання, тобто вегетаційний період, в неї 60-70 днів. Вона зелена, також має округло-плескату форму. Але, як я кажу, вона дуже схильна до розтріскування. Це гібрид Спарта. Ось бачите? Вона в нас також трішки з білокрилкою, але на даному етапі то вже їй не заважає. Тим більше в нас зараз починаються жаркі дні, то білокрилки не уникнути просто. Є ось, бачите, досить такі більші. Вона підходить для свіжого споживання, так само, як і Бланкіт. Бланкіт, за рахунок того, що вона рання, вона абсолютно не годиться для зберігання. Так само і Спарта. Вона також не підходить для тривалого зберігання. Вона може зберігатися тиждень, два, навіть до місяця може зберігатися, але не довше. Ось бачите, є і ось такі екземпляри. Але переважна більшість чомусь розтріскана. Ну і третій.
Третій в нас також сорт, це Гігант, назва його. І він дійсно їй відповідає, листя мега здорове, і їй би вже точно хоча б 40 сантиметрів давати. Вегетаційний період 100-120 днів, це пізня капуста кольрабі. І наразі вона лише починає в'язати голівку. Ось така вона. Заявлена вага взагалі капустинок цих голівок самих десь 3-5 кілограмів. І вона підходить для тривалого зберігання. Тобто ця капуста більше для переробки, ніж для свіжого споживання. В салати вона не така буде смачна, не така соковита, наприклад, як Бланкіт або Спарта. Вона більше як для тушкування, варіння, запікання, чогось ось такого, ніж для салату. Але вона, бачите, наразі ще їй довго. Ось, вона ще геть зовсім малесенька. На ній також є білокрилка, але, як бачите, не бачите, зараз покажу. Ось. Тому на даний момент можу зробити такі висновки. Бланкіт капуста мені дуже подобається. Спарта, я би її більше не саджала, але в нас є ще багато насіння, тому я думаю, що ми її будемо таки саджати. І по капусті Гігант сказати нічого не можу, так як ще ми не бачили її результату, ще ми не бачимо її голівки взагалі, ще нічого не видно. Не розтріскується поки що, напевно, тому що ще немає чому розтріскуватись, але відповідно підживлень абсолютно все даємо, в тому числі і кальцій, але розтріскування, як бачите, є. Хоча я не скажу, що в нас якесь перезволоження, дощі в нас ідуть, але вони не промочують абсолютно землю, вони лише злегка поляпають, скажімо так, на рослини згори. Тому ось такі, якщо маєте питання, задавайте. Якщо маєте досвід вирощування саме цих сортів, то пишіть його. А можливо, ви вирощували якісь інші капусти, ви можете, саме кольорабі, ви можете поділитися назвами, сортами чи гібридами гарних капуст, які дають стабільний врожай, які не схильні до розтріскування чи хвороб. І до зустрічі на моєму каналі!